Ви колись замислювались, чому клієнт обирає саме ваш бізнес? На рішення покупця впливають десятки факторів, і в кожного вони свої. Для когось важлива ціна та наявність сайту, для когось гарний логотип і красиво оформлений інстаграм. Але є один фактор, який впливає майже на всіх, і це відгуки. дев'яносто вісім відсотків клієнтів читають відгуки перед тим, як звернутися до компанії. І найважливіше, люди читають не лише самі відгуки, а й відповіді власника. Якщо відповіді немає, сторінка виглядає мертвою на фоні конкурентів, а з негативними відгуками ще цікавіше. Якщо відповісти на негатив протягом одного-трьох днів, шанс, що клієнт видалить або змінить відгук, зростає на сорок відсотків. До речі, саме негативні коментарі люди читають у першу чергу. Ви можете подумати, ок, усе зрозуміло, але я і сам можу відповідати на відгуки. Навіщо ви мені? Я теж так думав. До KAMON я створив найбільшу мережу центрів косметології в Україні. І коли ми були маленькими, я багато чого робив сам, зокрема відповідав на відгуки. Але це була постійна морока. Не завжди вистачало часу, багато відгуків залишалось без відповіді. Тому вирішив передати цю роботу адміністратору. Але і в неї не завжди доходили руки. У результаті я знов перевіряв, чи відповіли на ці відгуки, і знову витрачав на це час. Коли ми виросли, мені вдалося знайти ідеальне рішення. Я найняв окрему людину, яка п'ять днів на тиждень займається тільки відгуками, тому що в нас шістдесят салонів. Так, ви можете робити це самостійно, але це не буде настільки ефективно, як коли за справу береться команда фахівців. У нас є окремий спеціаліст, який займається лише відповідями на відгуки. Швидко, професійно і без зайвого стресу для вас. Вам не доведеться хвилюватись, чи відповіли ви, чи зробив це хтось із вашої команди. Ми зробимо це за вас якісно, вчасно і так, щоб ваш бізнес виглядав сильнішим за конкурентів. Я створив правду? На свій інстаграм. Чому клієнт обирає саме ваш шаблонів у Canva?